В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні церква вшановує пам'ять отців Першого Вселенського собору. І це відбувається після Вознесіння Господнього як спомин про те, що так почалася церква в звичайному, звичному нам розумінні цього слова. Тому що на початку Господь перебував разом зі своїми учнями, 40 днів Він з'являвся їм, Він далі продовжував навчати їх безпосередньо, Він відкривав їм ті тайни, які не ввійшли в Євангеліє написане, але вони стали основою для того, що ми зараз називаємо церковним переданням. Тому що апостоли перші навчали своїх учнів, ті навчали своїх, і тому писання перших святих отців, які прославлені церквою як святі, це не є людська вигадка, як нам стараються деякі невіруючі або наші співбрати-протестанти сказати. Це не є людська вигадка, людська ідея, це є те навчання тих таємниць, які Господь відкривав, але які не було потреби записувати, тому що вони жили в церкві. В церкві передання було живе. Церковна проповідь почалася з бажання поділитися радістю Христового Воскресіння. Апостоли не ставили собі за мету записати певний текст, який пояснював би світобудову, чи який би був до кінця систематизований. Вони йшли і ділилися радістю Воскресіння. А потім уже певні найважливіші теми, в основному, які треба було в листах передати далі, вони записували чисто з практичних міркувань. І вони записували як можна менше, тому що тоді те, чим писати, на чому писати, було дорогим, листи могли загубитися в дорозі, і деякі апостольські послання, вони таки і загубилися, тому що апостол Павло, наприклад, в першому посланні до Коринтян спирається на те, він каже, як я вам раніше написав, тобто було ще одне послання, яке могло би ввійти в написаний канон, але воно загубилося. Дуже багато писань загубилося. Але це по великому рахунку не має такого великого значення, як є деякі люди, які понад усе прагнуть знайти якісь певні апокрифи, дослідити їх, щоби зрозуміти, яка ж частина була втрачена і загублена. Не таке велике значення має, скільки саме листів апостолів збереглося, а скільки ні. Тому що все те, чого вони навчали, воно збереглося в вигляді усного живого передання, і воно потім їхніми учнями і учнями їхніх учнів, там, внуками, правнуками духовними, воно відтворювалося далі. Тому ми нічого не втратили.
Втратили тільки ті, які відкинули це церковне передання і вирішили, що вони такі розумні, що вони можуть почати все з нуля і пояснювати якось інакше на свій розсуд. Але церква жила і церква діяла, і вона далі продовжувала нести цю істину в світ. І ми сьогодні в Євангелії чули ці величні слова Спасителя, це слова з його євхаристійної так званої промови, яку він говорив своїм учням на таємній вечері, яка розкидана по різних Євангеліях, але найповніше її зберіг і відтворив євангелист Іван Богослов, в якій розповідається про єдність нас із ним, про те, що Господь каже, що я хочу, щоб як я єдиний з Отцем, так і ви були єдині зі мною. Світ – це розгортка божественної ідеї. Господь присутній у світі в своїх виявах, в своїх енергіях, як ми говорили колись під час Великого посту про святителя Григорія Паламу, тоді говорили про те, що це таке. І ми присутні з Богом разом. І коли ми на літургії говоримо «Христос посеред нас», то це означає, що Він дійсно посеред нас є. Церква – це єдність душ, які тягнуться до Бога, а Він відповідає їм і приймає їх в своє спілкування. І тому ми тут поєднані між собою тісніше, ніж нам здається. Ми тут поєднані в церковному середовищі тісніше, ніж в сім'ї, тісніше, ніж між родичами. Просто ми дуже часто, на жаль, не усвідомлюємо, що ми приходимо в храм не просто так. І в певний конкретний храм, в певну конкретну спільноту, до певного конкретного священника під керівництвом ми теж приходимо не просто так. Дух Святий нас веде, і Він нам показує цей шлях і цю дорогу. Колись один священник говорив семінаристам, які тільки поступили в семінарію на першому курсі, він їм казав, що ніхто з вас не опинився тут випадково. Те, що ви вибрали цей шлях і те, що ви сюди потрапили, а тоді потрапити в семінарію було не так, як до нас в Михайлівський, прости Господи, де набирають всіх трактористів і колгоспників, а тоді для цього треба було скласти серйозні екзамени, написати твір, витримати співбесіду. Це ще не так просто було, і конкурс був серйозний по багато чоловік на місце. Так от цей ректор казав, що ніхто з вас не потрапив сюди випадково. Це означає, що хтось дуже сильно за вас молився. Можливо, хто ріс в віруючій сім'ї, можливо, це були ваші батьки, ваші бабусі, дідусі, може, це був ваш духівник, наставник, а може, це була якась людина, яку ви навіть не знаєте, про яку ви не можете собі уявити. Може, хтось із ваших далеких предків молився, щоби от хай би мій там внук або правнук, або хоча б хтось із роду став священником або монахом. Ви, може, навіть не знаєте цю людину. Може, це був хтось, кому ви колись зробили добро десь, і це була віруюча людина, вона на вас подивилася і подумала, от добре було б, якби він став батюшкою або прийняв монашеський постриг.
Але в кожному разі не випадково хтось вибирає цей шлях. А те, що ми опиняємося в церковній спільноті, те, що у нас загорається вогонь любові до Бога, що ми є не просто захожани, а що ми приходимо сюди по покликанню, приходимо з радістю, несемо тут якусь особливу місію, якесь послушництво. Хтось співає, хтось допомагає по господарських справах підняти наш храм, там, коли це потрібно, хтось для нього щось приносить, хтось жертвує. Ця ж вся капличка, вона ж була побудована руками, от дехто, хто тут був і ще пам'ятає від самого початку, хтось пізніше прийшов, але вона була побудована руками точно таких же, як ви. І весь ремонт тут робився своїми руками. Пожертвували для цього люди, там Богдан Васильович нам пожертвував тоді гроші на закупівлю матеріалів. Ікони люди приносили з дому, щось я приносив, там з хати виносив, тягнув. От, щось нам подарував владика Лаврентій, але в кожному разі все це було зроблено зусиллями віруючих. Ми по камінчику збирали цей храм, і тому зовсім не випадково, що ми всі поприходили сюди зараз і що ми всі тут об'єднані в молитві. І сьогодні згадуємо ми отців Першого Вселенського собору, тому що церква – це єдність, а церковний собор – це є найвищий вияв цієї єдності. На церковний собор збираються найкращі, найбільш віруючі, найбільш ревні представники. Є архієрейські собори, де збирається тільки єпископат, ті, які покликані бути найбільш благочестивими, найбільшими молільниками, найбільш живо спілкуватися з Богом, покликані вони до цього. Є помісні собори, на які збираються і священники, і миряни, і монашествуючі, і представники духовних навчальних закладів. Є синод, який є як частина архієрейського собору, який вирішує поточні справи, бо зібрати архієрейський собор є важко. І буває Вселенський собор, уже не буває, бували в минулому, було 7 Вселенських соборів, на яких збиралися представники церкви з усього світу і обговорювали найважливіші, найкритичніші питання. Але незалежно від того, чи це собор Вселенський, чи помісний, чи архієрейський, незалежно від цього, на ньому присутній Дух Святий. Перший апостольський собор в Єрусалимі, про який ми читаємо в книзі Діянь, там його рішення апостоли проголосили як воля Духа Святого і наша. Це є вияв того, що існує співдія, що Бог умудряє, направляє, невидимо скеровує, а ми з ним взаємодіємо. Ми ніби посилаємо йому наш запит, а він нам дає відповідь, причому дуже часто в такій досить дивній, неочікуваній формі.
І якщо почитати історію Вселенських соборів, то там були такі випадки, коли взагалі, ну, якби виходу не було. А все одно вони якось викручувалися і якось рішення великі ухвалювали, і ці рішення живуть до сьогоднішнього дня. І люди можуть там деякі невіруючі скільки завгодно говорити, що от там Вселенські собори, їх скликали імператори, що це була суто політична воля, що це мало спільного було у цього з вірою. Але насправді через сакральну владу, через монарха як помазаника Божого теж діє Дух Святий. Тому це цілком нормально, що скликали собор імператори. Те, що собор скликав президент, причому не український президент, це вже сумнівно дуже. А коли собори імператори скликали, монархи, то в цьому не було нічого дивного і в цьому не було нічого поганого. І на Вселенських соборах, от зокрема на Першому Вселенському соборі, про який ми сьогодні згадуємо, були ухвалені певні найвищі таємниці на підставі, знову ж таки, того ж євангельського тексту, який ми сьогодні читали. Про те, що наш Господь Ісус Христос є єдиносущний Отцю, що Він є дійсно Син Божий, не просто як творіння певне досконале, як говорили аріани, а як Бог, який прийняв тіло, як той, ну, і ще не говорилось якби про дві природи, там про дві природи вже почали говорити на пізніших соборах, але що він є Син Божий, дійсно, що він є Бог, що в ньому перебуває вся повнота божества тілесно, і що він пов'язаний з Отцем нероздільно, нерозлучно. Про це все говорилося на соборі. Символ віри уклали, а єретиків було засуджено, які противилися істині, не то, що вони помилялися, помилитись може кожен, але він повинен звіряти свої погляди з усім собором. Помилятися, відстоювати свою думку – це нормально, тому що кожному з нас Господь дає свої особливі дари і відкривається так, як тільки йому відкривається. Тому мати якесь своє бачення Бога і мати своє спілкування з ним – це нормально, це правильно, тому що любов не можна закрити в рамки і в правила. Але коли людина помиляється якось дуже грубо і ще й цю помилку починає транслювати на інших і відводить їх від істини, тоді Господь умудряє через зібрання все церковне разом. А якщо така людина в своїй гордині вже противиться цьому, ну тоді, на жаль, вона виключається з церковного зібрання. А якщо вона далі продовжує согрішати радісно і з задоволенням, і вже це така сатанинська гординя, яка вже руйнує віру, руйнує церкву, ну тоді, звичайно, такого єретика треба ізолювати, так як ізольовують туберкульозників, які не хочуть лікуватися, не хочуть сповняти певні правила, або спідозних, бо є такі спідозні, які настільки сходять з розуму, що вони спеціально йдуть заражати інших, просто щоб вимістити свою образу на інших ні в чому невинних людях. Таких ізольовують, бо вони стають загрозою. Так же само потрібно ізольовувати, закривати єретиків, щоб вони оцією своєю інформаційною отрутою не зводили народ.
І це є дуже важливо. Там кажуть зараз постійно, от в умовах, там, коли російська пропаганда фейки поширює, кажуть: тримайте інформаційну гігієну, не слухайте фейки, які запускають там російські шпигуни. Так же само і тут. Нам теж треба в питаннях віри, в питаннях нашого світогляду, нам теж треба тримати інформаційну гігієну і не слухати ті фейки, які запускають єретики. А єретиків на сьогоднішній день, на жаль, дуже-дуже багато. Вони сьогодні розплодилися і їх ніщо не стримує, тому що люди сп'яніли від цієї так званої свободи віросповідання, свободи вираження своїх думок. Зараз можна говорити все, що завгодно, ніхто тебе не стримає, всім це байдуже, і це є велика помилка, тому що люди, які не зрілі, які ще не навчились до кінця, як діточки наші, які не можуть ще в силу свого юного і ніжного віку відрізняти правильне від неправильного, добро від зла, їм треба давати чіткі орієнтири. А на сьогоднішній день всі чіткі орієнтири розмиваються, і це не випадково. Є певні сили, які спеціально працюють над тим, щоб ці орієнтири розмити. І церковний собор покликаний вказувати істину. Думка, рішення церковного собору – це більше, ніж сукупність думок його учасників. Це ще є воля і вказівка Духа Святого. І в церкві немає якби розвитку і прогресу в тому значенні, в якому ми звикли думати. Тому що теж там іноді кажуть, що дивіться, церковне ж вчення розвивалося, воно мінялося, що в часи Христа воно було одне, а потім там через 500 років, через 1000 років, 2000, воно вже стало зовсім інакше. Ні, улюблені, воно не так працює. Насправді на початку вся повнота істини вже була дана. І на початку чому іще догмати не були сформульовані в тому вигляді, в якому ми їх знаємо? Тому що вони були в серцях, тому що люди відчували це, Господь промовляв до них безпосередньо, і всі учасники церковної спільноти його чули. Це не було так, як зараз, що нам потрібно щось розказувати, пояснювати. Люди чули Бога в своєму серці. Вони отак от збиралися, до них Дух Святий промовляв, і кожен отримував відповіді на ті питання, які його хвилювали. Тому дійсно Євхаристія звершувалася інакше, і служби відбувалися інакше, не так, як зараз. Але коли відбувалося спадання і охолодження віри, то цей зв'язок з Богом, він ставав тонший і тонший, і багато людей вже не могли сприймати цю інформацію, яка приходить з вищої реальності, так чітко. Вони почали дивитися більше на світ. І тоді виникла проблема, ну, потреба такі найважливіші речі, які прославляють Бога, записати в вигляді богослужбових текстів, в вигляді певних молитов, в керівництво до дії записати у вигляді канонів, правди віри, світогляд записати у вигляді догматів. У нас зараз дуже часто негативне ставлення до слова догмат, то, як ми кажемо там в народі, там догматик. Це людина, яка не зрить в суть, яка тільки дивиться на зовнішню форму. І ще там іноді таку людину називають іноді там талмудист, начотчик, метафізик. Це все Значення слів ісковеркали, тому що у нас, на жаль, не вивчають філософію в школі, не вивчають релігієзнавство нормально, не вивчають теологію хоча б на початках. Насправді догмати — це є правди віри. Тому людина, яка догматик, це не той, який дивиться на оболонку, це навпаки той, який зрить в корінь. Догмат — це як ієрогліф духовного життя, вираження його. І це таке керівництво певне до дії нам, яке нам показує, як нам жити для того, щоб наша радість буття з Богом була у всій повноті. І тому на кожному соборі церква ніби повертається назад. Це є та ж сама ініціація, що і хрещення, і священство, і монашество. Це є вистрибування з цієї спадаючої реальності до істини. Для того, щоб пізнати її в повноті, але, можливо, виразити якимись новими словами, якоюсь новою мовою, якимись новими термінами, якими зручно зараз людям оперувати. От зараз дуже модно деякі богословські істини виражати там мовою комп'ютерної термінології. Це може профанічно злегка, але воно доходить до сердець людей. Люди починають розуміти це. І велике вміння проповідника, а проповідник — це не тільки священник, це кожен з нас отут повинен бути проповідником, це промовляти до своїх ближніх такою мовою, яку вони можуть зрозуміти. Чи це в термінах комп'ютерної термінології, чи це в термінах медицини, там пояснення, там пояснити от церковну спільноту як організм, або як клітину, описати її, або описати її, там, пояснити зв'язок духовної і фізичної реальності, як те, що, наприклад, мозок не є носієм свідомості. Або говорити там в термінах астрономії, сказати про те, що як ми бачимо світло зорі, яка вже погасла, а світло живе так же само і дух вічний, наприклад. По-різному можна говорити, до кожного треба підбирати його мову, його термінологію, яка буде йому зрозуміла. Але головне, що нам показали отці Першого Вселенського собору і всіх подальших, це те, наскільки ревно вони стояли в вірі. Це те, що для них віра і істина не були предметом компромісів, не були предметом торгів, не були елементами того, що можна було би людям продати якось, чим можна би було торгуватися, в чому можна би було піти на поступки заради зручності, чи тому, що так президент сказав, чи тому, що їм заплатили кожному по пару тисяч доларів. Віра не була предметом компромісів, віра була справою істини. Віра була справою життя і смерті, причому життя і смерті вічної. І тому нам чітко потрібно це зрозуміти. І нехай Господь дасть нам ту ревність говорити правду до самого кінця, які мали отці Першого Вселенського собору і подальших соборів, які не боялися сказати правду ні предстоятелям, ні імператору самому, ні народу, який міг часто бути з цією правдою незгодний. Хай дасть нам Господь цю ревність, цю глибоку віру до самого кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.